Дорогі друзі, є приємна новина для пенсіонерів. 28 січня, тобто вчора, Кабінет міністрів передав націоналізовані акції Першого інвестиційного банку, що належали російському олігарху Євгену Гінеру, в управління Міністерства інфраструктури. А те, в свою чергу, має передати його Укрпошті для створення поштового банку. Для такого рішення знадобився рік, бо йшла боротьба за ці російські активи. Керівник державної Укрпошти Смілянський давно намагався створити банк при Укрпошті, але проти виступав Національний банк України. Він мотивував тим, що надання пошті банківської ліцензії ще більше збільшить частку держави на банківському ринку. Крім того, Укрпошта не може надати якісні послуги по обробці та доставці поштових відправлень. І це справедливо. Я сам у цьому переконався. Завжди користуюся послугами нової пошти, яка працює швидко, чітко і злагоджено. А тут замовив доставку товару через Укрпошту. Продавець відправив товар одразу ж після оплати. Відстежує маршрут посилки. На другий день вона прибула на розподільчий чи сортувальний пункт. І там пролежала 5 днів, поки її відправили до мого відділення Укрпошти. Коли я прийшов, по-перше, там черги, працівників мало, умови праці примітивні. Видно, що працівниці стараються, ввічливі, але організація праці нікудишня, а ще кажуть низькі зарплати. Ось що таке державна установа на відміну від приватної нової пошти. Але сама ідея хороша, особливо для тих пенсіонерів, які не вміють користуватися цифровими послугами, інтернетом, не мають смартфонів. Майже 2 мільйони пенсіонерів отримують пенсію через Укрпошту. Фінансові послуги стануть доступними там, де немає банків, а це майже 25 тисяч нових пунктів, зокрема у прифронтових, деокупованих, віддалених і гірських районах. Це буде зручно для маломобільних людей та осіб з інвалідністю. З'явиться можливість отримувати банківські сервіси у своєму населеному пункті, тобто вдома. І навіть у разі відключення світла чи зв'язку базові банківські послуги будуть доступними у прифронтових і сільських районах, що особливо важливо сьогодні під час війни і кризових ситуацій. А тепер розкажу про сам банк.
Банк Укрпошти здійснюватиме свою діяльність на основі спеціальної обмеженої ліцензії. Це буде новий тип банківської установи – банк фінансової інклюзії. Поясню, що це означає. Саме слово «інклюзія» означає доступ, включення в реальне життя. А що таке фінансова інклюзія? Це можливості рівного доступу громадян і бізнесу до необхідних їм фінансових послуг незалежно від їхнього доходу, місця перебування, місця здійснення діяльності чи віку. Тобто банк Укрпошти надаватиме доступ до базових фінансових послуг у віддалених малонаселених територіях та на звільнених чи деокупованих територіях. Це і соціальні виплати, і оплата рахунків, і відкриття рахунків. Особливу увагу планується приділяти соціально вразливим категоріям населення. Але для запровадження цього банку Верховна Рада має підтримати законопроект номер 12044, яким запроваджуються банки фізичної інклюзії. Кажуть, що він писався спеціально під Укрпошту. 3 грудня минулого року депутати провалили цей законопроект. За проголосувало 221 депутат при необхідних 226 голосів. Тобто його відхилено і відправлено ініціаторам законопроекту на доопрацювання. А документ розробляв Національний банк, і 19 вересня його зареєструвала в парламенті група з 16 народних депутатів. Якщо законопроект таки буде прийнято, то Нацбанк дозволить не лише Укрпошті, але й Новій пошті, акціонерним товариствам, аптекам, скажімо, такій мережі аптек, як Подорожник, отримувати обмежену банківську ліцензію для створення нового типу банків. Обмежена банківська ліцензія дає можливість великим поштовим, торговим компаніям, які обслуговують велику кількість клієнтів та мають багато відділень, створити окрему юридичну особу – банк фінансової інклюзії. Чому ця ліцензія називається обмежена? Бо існують певні обмеження на розмір кредитів, терміни їх видачі, неможливість кредитувати великий бізнес та інші обмеження щодо клієнтів. Держава планує, що якщо запрацює банк Укрпошти, то вона щороку буде заощаджувати до 2 мільярдів 600 мільйонів гривень на витратах з виплати пенсій та соціальної допомоги. Отже, давайте підсумуємо. У 2025 році у державної Укрпошти може з'явитися власний банк – банк фінансової інклюзії. Як він називатиметься, невідомо. Може, Укрпошта банк. Але це за умови, що буде прийнято законопроект номер 12044. А тоді, після цього, Укрпошту чекає велика робота по організації діяльності свого банку. Чи впорається вона з цим нелегким завданням? Невдовзі ми побачимо. Надіюся, пояснив доступно, що таке банк фінансової інклюзії. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!